Це Польське радіо для України. У студії працює Мар'яна Кріль. 19 листопада мине 1000 днів з початку повномасштабної війни Росії проти України. Увесь цей час українці і українки борються попри все. Кожен на своєму місці, наскільки це можливо, доносить світові інформацію про те, що відбувається в Україні. Однак все ж спостерігається зменшений інтерес до України. Як розповідати, щоб пам'ятали? Зокрема, це питання ставить видавництво Kovyla Publishing. Stories from Ukraine – це серія англомовних книжок про українців та українок під час повномасштабної російсько-української війни. Це дебютна серія видань новоствореного видавництва, метою якого є донесення реального образу України та українців іноземній аудиторії, розповідає головна редакторка видавництва Вікторія Наріжна.
Це справді книжки, які в першу чергу розраховані на іноземну аудиторію, хоча думаю, що це історії, які і багатьом українцям було б дуже цікаво читати. Це такий своєрідний зріз українського життя, покликаний в першу чергу показати закордонним читачам українців, реальних українців і їхнє реальне життя і до повномасштабної війни, і в часі повномасштабної війни. Це три книжки, в яких герої розділені за поколінневим принципом. Так, перша частина серії називається «Believers», і вона присвячена молодшим героям, так, тінейджерам, юнакам студентського віку, такого віку людям. Друга частина Fighters присвячена людям покоління приблизно 30-50, 50+, до 60, тобто тим людям, які в своєму такому найактивнішому вікові зараз знаходяться, і на чиїх плечах найбільше, напевно, і відповідальності лежить в усьому, та і в війську, і в економіці, і в турботі про інших, бо вони часто є батьками дітей і дітьми вже немолодих батьків, так, тобто турбуються про багатьох одночасно. І третя частина Keepers, вона, власне, і присвячена старшому поколінню, тим людям, які вже мають поважний вік і мають великий досвід життя, більша частина з якого проведена, насправді, була ще в Радянському Союзі, так, які є, свого роду носіями пам'яті про історію, власне кажучи, та цієї війни до того, як вона стала, власне, війною, та носіями пам'яті того, як було жити в Україні в період Радянської імперії і як змінювалася країна після, і все це, якби, власне, їхній пам'яті в першу чергу. І ці історії розказані самими героями, але розказані не лише журналістам, скажімо так, а різного роду професійним авторам. Це і письменники, Це і поети, які вперше взагалі пробують себе в прозовому жанрі, попробували саме з нами. Це і журналісти, і репортажисти. Тобто це широкий спектр авторів, також з різних сфер, з різних частин країни, з різними досвідами власними. І ось це було для нас дуже важливо, щоб інтерв'юєр не був просто тим, хто слухає і переказує потім історію, а щоб автори цих текстів теж були свого роду і героями цих текстів, щоб у них було там місце, простір розказати і про свою якусь історію, переживання, якісь асоціації, на які наштовхують їх ці розмови, так, якісь спогади і так далі. І мені здається, що це вийшло доволі цікавим таким експериментом, де автор такого тексту, базованого на інтерв'ю, не ховається при цьому та десь так скромно обіч, а бере таку дуже активну участь в рефлексії, так, в цьому тексті. І мені здається, що це дозволило зробити ось цю саме калейдоскопічну картину України ще більш повною, тому що так само, як герої мають дуже різний досвід, з дуже різних походять і соціальних верств, і географічних регіонів, так само і автори відображають якусь множинність українського досвіду. І це, мені здається, дозволило зробити ці книжки такими дуже живими і дуже емоційно зрозумілими, емоційно доступними, так? Бо ніхто в цих текстах не перебуває у відстороненій позиції, ніхто не перебуває в позиції, так би мовити, над історією. Так? Всі її проживають і переживають.
Пані Вікторія, нам сьогодні складно справді знайти форму і теж відповідні слова, аби теж розповідати світові, особливо теж тим особам, які, скажімо, меншою мірою були заангажовані в допомогу українцям, українкам, які змушені були покинути країну після 22-го року. Що відбувається у нашій країні? Забувається ця тема, вона не є настільки вже присутньою у медіа. Я теж навіть тут, у Польщі, зустрічаюся із такими питаннями, а що там у вас ще триває війна? І, власне, на вашу думку, які форми, які засоби ми сьогодні можемо використовувати для такого ефективного наближення цієї теми? Як сьогодні ми можемо розповідати про ситуацію в Україні вже коли ми маємо, власне, 1000 днів повномасштабної війни?
Я думаю, що особисті історії – це один із дуже таких якраз ефективних інструментів, бо те, з чим стикнулися ми, в тому числі готуючи цю книжку, але і раніше, так, вся наша команда так чи інакше активно задіяна, в якихось комунікаціях, в тому числі за кордоном, в різних якихось статусах. І що впадає в око, це те, що навіть ті люди за кордоном, які дуже симпатизують Україні і які дуже стежать за подіями і продовжують стежити, навіть вони не дуже розуміють, як це жити третій рік в країні, охопленій війною. Тому що переважна більшість людей, та будьмо чесними, переважна більшість і українців до 22-го року мали уявлення про війну, переважно з книжок, з фільмів, так, в нас ще була частина якихось свідчень тих, хто вторгнення 2014-2015 років так переживав на сході України і в Криму. Але все одно це не те саме, що перебувати в повномасштабній війні, такій, яка триває зараз. Є багато ідей щодо того, як це трагічно, як багато крові проливається, як важко людям залишати свої домівки. А ось того, як триває щоденне життя людини, і як життя продовжується у війні. Оце для багатьох дуже складно уявити. І мені здається, що це якраз те, чим нам зараз потрібно дуже, чим нам дуже важливо ділитися. Це перше. Та ось цим таким щоденним життям війни, як ми живемо в війні, як ми продовжуємо жити. Це щось, що дуже мало зрозуміло, але водночас дуже надихає співрозмовників, коли вони чують ці історії продовження життя. Та для них це щось таке дуже, я думаю, щось дуже неочікуване вони в цьому чують, бо справді складно уявити, як люди живуть щоденно та під загрозою ракетних обстрілів, після ракетних обстрілів та по всій країні. З іншого боку, з чим також ми зіткнулися, з тим, що навіть ті люди, які симпатизують Україні, дуже погано орієнтуються в українській реальності, не тільки щоденній, але й сьогоденній, але й історичній. Так? Навіть наша історія там двох революцій останніх та останнього там 20-ліття, вона дуже плутана для людей ззовні. Вони дуже погано розуміються на тому, що саме і як розвивалося і відбувалося в Україні попереднього періоду, не говорячи вже про історію ХХ століття і так далі. Та якісь основні точки вони розуміють і знають, але не більше. І мені здається, що це теж дуже хороша точка така входу, якщо знову-таки відволіктися від трагічності української історії трохи і зосередитися на тому факті, що ми маємо неймовірно цікаву історію, що це історія всього, що відбувалося важливого на європейському континенті, воно так чи інакше перетинало Україну, та і перетиналося з Україною. І це, мені здається, теж якась така точка, де можна і пробуджувати інтерес, і доносити якісь нові, але важливі наративи саме з нашої позиції, нашими очима, з нашим розумінням речей. Тому що, будьмо чесними, спроможність людської психіки сприймати трагічні подробиці і трагічні обставини, вона дуже обмежена. І коли ми обурюємося, що західні читачі, глядачі, слухачі втомилися від війни, це обурення, звісно, справедливе для нас з нашої позиції. Але я завжди закликаю в такій ситуації не забувати про те, що люди, які споживають щоденно навіть новини, так, з українського фронту, якщо це ось такі, да, прихильники пристрасті, так, які справді слідкують за подіями, Вони постійно переживають так звану вторинну травму. Ти не можеш дивитися на те, як люди гинуть, чи втрачають дім, і не переживати вторинної травми. Людська психіка так влаштована, що ми все одно травмуємося цими свідченнями, навіть коли не проживаємо особисто. І про це слід пам'ятати, що так чи інакше люди почнуть берегти себе на якомусь етапі. Навіть ті, кому дуже важливо, навіть ті, хто дуже на нашому боці, вони почнуть берегти себе від об'єму трагічної інформації. І тому мені здається, що зараз розповідати не лише трагічні історії з України, не лише про війну, не лише про російські воєнні злочини. Це теж дуже важлива частина. Це може звучати дуже образливо і цинічно для багатьох українців в Україні. Але я сама українка в Україні, я знаходжусь в Дніпрі. <laughs> І тому якби я відчуваю себе, трошки так відчуваю право наполягати на цьому, принаймні для себе, та, що це для мене важливо. Не пропоную це робити всім, розумію, що на це треба моральний ресурс, але мені здається, що ті, хто можуть знайти в собі ось цю точку говоріння про Україну з якогось більш світлого боку, тим дуже-дуже варто це робити, бо на одних лише трагічних подіях і на одному лише заклику до боротьби за справедливість і до співчуття ми не зможемо отримувати інтерес світу до нас. А у нас є ще багато чого іншого. У нас ще дуже багато чого іншого, що насправді може бути дуже, дуже, дуже цікаво для іноземних аудиторій.
Так, пані Вікторія, і ще коротко хочу запитати вас, от маємо ці три книжки, три ключові слова – Believers, Fighters, Keepers. І цікаво мені для вас, як для редакторки, які би ви ще виділили такі ключові слова, поняття, які сьогодні для героїв цих книжок, які розповідають свої історії, є важливими, якими, можливо, іменниками, дієсловами сьогодні живуть ці люди?
Я думаю, що для молодшої, не тільки для молодшої, не так, для всіх насправді, напевно, трьох поколінь, але особливо для молодших і для найстарших, дуже важливим буде слово «ідентичність». В обох випадках дуже багато історій, які в цих книжках розказані. В них молодші люди і старші люди міркують про свою ідентичність як українців і як, скажімо, і переоцінюють свої стосунки інколи з Росією, інколи з російською мовою, інколи з російською культурою. І у старших людей зрозуміло, від чого це походить, бо вони переважно виросли в Радянському Союзі, отримали там освіту, і їм довелося переглядати дуже сильно все, чому їх навчили, так, про стосунки між Україною і Росією, про те, що означає бути українцем. А молодшим важливо зрозуміти зараз, ким вони стають зараз, ось в цьому дуже-дуже жорстокому до них і буремному і нестабільному світі. Тому слово «ідентичність» буде дуже важливим, слово «гідність» буде дуже важливим, можливо, воно трошки нав'язло на зубах, так, якби в медійному просторі Але справді в дуже багатьох цих історіях крізь всі три книжки простежується намагання зберегти свою гідність навіть в найскладніших обставинах, болісна зустріч із приниженням, що це дуже-дуже боляче, і готовність боротися за відновлення гідності. І третє слово, напевно, я би сказала, що це любов, бо так само всі три ці книжки, мені здається, пронизує любов до інших, любов до життя, любов до своєї землі. Інколи це любов до України загалом як батьківщини, інколи це любов до якогось маленького-маленького клаптика, про який людина розповідає з ніжністю. Але любові в цих книжках дуже-дуже багато.
А я нагадаю, що ми розмовляли із головною редакторкою видавництва Kovyla Publishing Вікторією Наріжною. У студії працювала Мар'яна Кріль.